З Русланом я познайомився в далекому 90-му році, 35 років назад. Ми, будучи молодими, прийшли з армії, вчилися в Чернівецькому університеті. І якось раз ми сходили в гори. І з тих пір наше життя дуже сильно переплилося. Був Кавказ, я пам'ятаю, як ми з ним покорили Ельбрус, як ми в той день стояли щасливі, хмільні на вершині. Весь світ був у наших ніг. Потім було весілля Руслана. Я там познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Вона мені подарувала красуню донечку. І ось Руслана немає. Я не знаю, що там по той бік смерті. Але я вірю, що там є кращий світ, більш справедливий. І я хочу своє життя прожити так, щоб там з ним зустрітися. Тому сьогодні я не буду говорити «прощай», а я скажу: до зустрічі, друже. До зустрічі.